Багато тисяч років тому в селі Високі жили юнак Удай і дівчина Лілія. Удай був бідним сиротою, Лілія – заможна селянка. Вони палко кохали одне одного. І от прийшов час, коли Удай став засилати старостів до Лілії. Жорстока мати дівчини відмовила сватам. Удай тяжко переживав відмову, страждав. Він вирішив піти в найми, щоб заробити грошей. Швидко пройшли роки. Мати знайшла для своєї доньки багатого, але старого жениха. Лілія не могла забути коханого і рішуче відмовилась від шлюбу. Та лихі люди зробили своє. Вони казали, ніби Удай вже не вернеться в рідне село. Він у наймах одружився. Тяжко переживала дівчина цю звістку. Вона була змушена вийти заміж за нелюба. Лілія стояла вже під вінцем. Несподівано до церкви вбіг розгублений Удай. Він докором глянув на дівчину і сказав: «Ой, Ліліє, що ж ти наробила?» І вмить вискочив. Удай збіг на високу гору, глянув назад, крикнув «Лілія!» і впав у безодню. На тому місці враз завирувала річка, а Лілія, щоб не йти за нелюба, кинулася у глибокі води. І в тому місці, де темна вода сховала красуню, на світанку з'явились білі пуп'янки невідомих квітів. Коли вранішнє сонце торкнулося промінчиком поверхні річки, ці ніжні рослинки вабили око білим сліпучим цвітом. З того часу ці чудові ніжні квіти прозвали ліліями, а річку – Удаєм.